В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Маємо сьогодні свято Покрову Пресвятої Богородиці, і про це я зараз вам ще скажу. Однак, коли я чув апостола, а апостол у нас був до кого?
Євреї.
А інші з нас чули?
Євреї?
До євреїв, так. У нас був апостол до євреїв, і, напевне, це перший раз я почув, чомусь ніколи так не, навіть не думалося мені. Одним словом, йде мова про те, що в Старому Завіті в найсвятіше місце Святая Святих входив тільки первосвященик і тільки один раз в рік. Ми в Новому Завіті, ми кров'ю Ісуса, жертвою Ісуса, маємо доступ не один раз в рік і не тільки первосвященик. Ми маємо доступ всі. Але я собі постійно думав, а для чого цей апостол, оцей уривок Святого Письма завжди на свята Марії читається? От конкретно оце, що доступ, що той один раз входить, той священник, і раз в рік, ну до, до чого це все? І тепер в мене, це ми також знаємо, вона війшла, коли була маленька, так, вона то війшла в вхід в храм. Але мені прийшла зовсім інша думка. Думка про те, що оце святая святих, це є Ісус, який є в ній. Тому ми маємо доступ і право входити, а вона по факту нікуди не входить. Бо це святая святих вже є в ній. Вона вже наповнена цим святая святим, розумієте? Ми йдемо, щоб наповнитись, ми йдемо, щоб доторкнутись, ми йдемо, щоб цього Господа побачити. А вона вже має це все. І показувала унікальність її, що вона вже наповнена, оце святая святим, вже наповнена цим Богом. То це про Марію, нашу маму. Чуємо Євангелія також від Луки, і коли я читав, прийшла мені також ще одна така цікава думка. Ми знаємо про те, що Марта, Марія прийняли Ісуса, Марія – це не мама Ісуса. Марія і Марта то якби однолітки Ісуса, то інакше це друзі Ісуса. То Марія там біля ногах була і каже Марто, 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 думаю, що з вас багато хто знає, якщо не знає, то я ще раз нагадаю, Ісус не каже: Марто, робиш погано. Те, що ти клопочешся, ні, Він цього не каже. Він каже: Марто, ти це робиш, але ти абсолютно забула про пріоритети. Добру справу робиш, я голодний, і мене, мене треба нагодувати, і мені треба поїсти, і учням моїм треба поїсти також, і відпочити. Ти все добре робиш, Марто, але пріоритети ти забула. Це добре, але це друге. А перше – це почути, що я хочу тобі сказати. Банально, може, привітатись хочу з тобою, а ти вже так побігла.
Закрутила, що навіть не почула, як я привітався з тобою. Але ще інакша думка прийшла. Скажіть мені, хто запросив Ісуса додому? Марта чи Марія?
Марія.
Марта. Марта. Уявляєте? Марта прийняла його в свій дім. Не пише, що Марія. Марта, та, яка думає про, про, про такі чисто земні речі. Вона подумала, що цей Ісус, напевне, хоче їсти. Марія щось не подумала. Марія не подумала. До чого веду? Веду до того, що в цьому уривку ще раз видно, що Ісус не каже, що ти робиш добре сто відсотків, а ти сто відсотків погано робиш. Ні, насправді Марта і Марія, вони якби доповнюють одну, одна одну. І їхні справи мають доповнювати одна одну. Марія, ти молодець, і ти поклала в пріоритеті слухання Слова Божого. Правильно. Але, Марія, дивися так, щоб не вийшло, що ти двадцять чотири на сім в церкві, а твій чоловік голодний, а твої діти голодні, а вони тебе не бачать, а вони хочуть, може, з мамою побути. Марію, дивись, щоб часом, не сто відсотково, але щоб часом так не сталося. Марто, ти молодець, і ти турбуєшся про дітей, друзів і так далі. Ти молодець, Марто. Але пам'ятай, щоб мати силу це все робити, треба мене перше слухати. Мене спочатку чути. І от вже у такому контексті хотів би подивитися на сьогоднішнє свято і, і, і на, на нашу Богородицю Марію. Ми сьогодні дякуємо, і дійсно щиро дякуємо нашим захисникам, нашим захисницям, які беруть і фізично борються. Беруть і фізично борються. Вони бачать цю потребу. Вони бачать і вони борються. В той же самий час ми маємо розуміти, що якщо тільки фізично боротися і не класти оцих пріоритетів, то просто сили вичерпуються, ресурс вичерпується. Ми потребуємо слухати Його, слухати Його. Ми всі потребуємо, весь наш народ потребує слухати Його, наповнюватись Його силою і тоді боротися не чисто по-людськи, а боротися і по-божому також.
Дивіться, ми маємо кілька уривків Святого Письма про те, як Бог, знаєте, Він також не є, от ми воюємо, а Бог десь там збоку. Він не збоку. Він не збоку. Ні. Він разом з нами воює. Він воює разом з нами. З нашими воїнами Він там воює так. Він є тут з нами, які ми тут знаходимося. Він тут воює разом з нами. Він запалює наше серце. Він каже там підтримати, то допомогти, за того помолитися. Він тут є. Тільки питання, чи ми чуємо Його? Коли ізраїльський народ виходив з Єгипту, йшли вони там сорок років, звичайно, і от по дорозі на них напали амаликитяни. Ізраїльтяни самі не в'язувалися, в принципі, в ту війну, то на них напали. І от що відбувається? Вони прийняли бій, вони б'ються. Мойсей вийшов на гору і е, взяв свій посох, той, який він чуда оці в Єгипті робив. І він взяв посох, і наше е, навчання церкви говорить про те, що він взяв так посох, не отак, а власне навхрест, що є для нас розуміння того, що хрест – це є сила для нас. То він взяв посох, і коли він тримав руки, то ізраїльтяни перемагали. Чому? Бо він молився за них, він заступався за них, він перебував в молитві. Він перебував в молитві. І це давало сили воїнам, які перемагали. Це давало сили. Ми розуміємо, що та битва не була п'ять хвилин. Вони там цілий день, а може кілька днів билися. То от Мойсей, як людина, ну він втомлювався. І відповідно він почав опускати руки. Ну бо, розумієте, яка би людина не була свята, ну втомлюється бо людина. І от він опускав руки, тобто його молитва зменшувалася, і вони програвали. Він знову піднімав руки, він знову перебував в цій молитві, і вони знову перемагали. Дійшло до того, що він просто фізично вже не міг тримати цих рук, і біля нього стало ще двоє людей. Арон і Хур, які взяли і тримали отак його руки. Так знизу тут тримали. І так вони витримали, там пише, до заходу сонця. І перемогли. Перемогли. Не тому, що мали краще військо. Ні, бо ці ізраїльтяни взагалі не мали війська і не вміли битися. Не вміли. Вони по факту були самоучки, те, те, само, самонавчання зробили. От. Але через те, що Мойсей і інші молилися і заступалися за них, тому вони перемогли.
Ми знаємо інший уривок, також про цей такий гарний уривок про Давида і Голіафа. Тож, хто Давид проти Голіафа? Тож маленький, тож навіть меч в руках не може тримати, сили нормально не має тримати. Тож ті обладунки, які цар Саул дав йому, то він каже, слухайте, я не можу навіть ходити в них, мені так важко, що я навіть ходити не можу, то як я буду битися з ним? Каже, ні, я буду битися з ним іменем Господнім. Іменем Господнім буду битися з ним. І як закінчилась історія? Давид переміг. Давид переміг. Дорогі, ми в часі війни. Ми в часі війни. Ми воюємо. Наші брати-сестри, яким ми дякуємо, сьогоднішній день особливо на фронті воюють. Ми воюємо тут. Тут. Ми молимось, ми заступаємося, і ми не маємо цих рук покладати. Важко, розуміємо, не стає сил, розуміємо. Просимо підтримки в свого брата і сестри. Давайте разом помолимось. Давайте разом помолимось. Давайте разом підтримуємо. Давайте разом. І тоді ця молитва, Бог точніше, через цю молитву дасть перемогу нашим захисникам і захисницям. Господи, ми дякуємо Тобі за те, що Ти є з нами. Ми дякуємо Тобі. Ісусе, дякуємо Тобі, що Ти вже мільйон раз показував нам, нашим братам і сестрам, нашим воїнам. Ти показував, як Ти дієш, який Ти всемогутній. Ти мільйон раз показував тут в своєму слові, як Ти дієш. Ми просимо Тебе, подай нам Твоєї благодаті, бо Ти з нами. Але щоб ми, весь народ наш маю на увазі, щоб ми всі були з Тобою, щоб ми всі одним серцем, Боже, молилися до Тебе, щоб ми всі клали пріоритети Тебе слухати, Тебе величати, Тебе призивати. І тоді в такій позиції, Господи, славлячи Тебе, величаючи Тебе, ми отримали перемогу. Амінь. Слава Ісусу Христу!